Привіт. Ти відчув себе героєм, як в серіалі «Фізрук»? Ну ж таки, під'їжджаєш на крутій тачці в школі такий.
Звісно, відчув. Ти що, я музичку врубив, вікна опустив, я так тихосенько собі сорок кілометрів по дорогам їду, а до школи під'їжджаю, то взагалі. Ні, я закриваю, щоб не побачили. Проїхався і знов зрозумів, ну, блядь, наскільки вона кайфова, це просто жесть. Музика, комфорт, поглинає всі нерівності, плавно їде, пливе. Ну, коротше, просто не передати.
Ну все, давай ключ.
Почекай, де. А, ще де протерти, де п'ятнишко, бачите, ні?
Ну все, иди свою три, хватит. <laughs> Пленку стирать. О.
А може і протру.
Ну, надо было два раза нажать. Спасибо. Наконец-то. Так, ну.
Ой. Мало місця.
<laughs> Тут ти здоровий просто.
А тут дружина маленька.
А. Ну, приймай вітання, Ярик.
Дякую.
Нарешті ти на своїй тачці. Півтора року оренди і попереду один рік рабства. Так, поїхав Ярик, короче, кайфувати, працювати, реєструвати свою тачку. А я вже взяв свій перший заказик. Прямо, прямо, можно сказать, из-под подъезда. Минималочка такая по праймику.
Доброго дня.
Я за вами.
Да.
Доброго. Так, то у мене написано Андрій, да?
Майже Андрій.
Майже.
Чоловік викликав.
Ага, думаю, хорошо замаскировалась. Такі времена, знаєте ж. Конечно, подачка не детська. Замовлення не обов'язкове. Але його візьму, бо я вже стою. Вже я стою. Короче.
десять хвилин, шість кілометрів. Я вже і помив машину, і попилісосив, і все попротирав в салоні. Ну, коротше, і заправився. Не вистачило тільки поїсти ще і... Ну, коротше, довго, довго. Тому, звісно, я це замовлення візьму. Це буде за двадцять три. Слабенько, но може дадуть гривень сімсот чи вісімсот. І буде набагато краще. Як я казав, що інколи замовлення, яке тобі не подобається, і яке б ти, в принципі, не дуже хочеш брати, переростає в щось просто космічне. Там додають точку або дають чаюхи гривень п'ятсот тисяч. Ну, коротше.
You see, this is for the G's and the keys, motherfucker.
Добрий. Е, привіз пацанам на ВДНХ, дали сімсот сорок гривень і одразу ж я взяв по кнопочці замовлення додому. Блять, ти що це, куди я заїхав вообще? По кнопочці замовлення додому, тому що прийшло замовлення по каві. Дві пачечки, а так як кава в мене в пріоритеті, то де б я не був, я по-любому, по-любому їду додому за кавою. От. Щоб... А то мало ли, може у людини вже зам-, за-, закінчилось. І виходить, із-за того, що я таксую, то що йому завтра зранку вже не пить смачну каву, правильно? <laughs> Так, друзі, трошки приодівся, бо щось під вечір на вулиці похолодало. І намолов той самий, той самий найсмачніший в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Це та сама кава, яку я розіграю під кожним відео за найзалайканіший коментар. І зараз ви також бачите переможця за найзалайканіший під минулим відео. Він отримує традиційну пачечку цієї самої спешелті кави. А якщо ви ще не виграли, то, звичайно, ви можете в мене її замовити через будь-який месенджер, і я вам відправлю її новою поштою.
I'm a little too high for God to breathe.
Алло?
А, добрий вечір.
Доброго.
Так, а я наверху.
А де ви знаходитесь?
На парковочці наверху, чи неправильно я приїхав?
А, хорошо, сейчас.
Красавчики залишили дев'яносто гривень чая. Супер, безготівково. Ну і в принципі дев'ята година вечора. В принципі, можна вирушати в центр. Скоріш за все, порожнячком. Не думаю, що мені ще щось зайде отсюда в центр.
Алло, алло.
Алло. Э, добрый вечер. А подскажите, где вы?
Добрый.
Мы вот возле Ашана, возле выхода стоим.
Возле Ашана?
А вы где?
А вы же указали exit пять.
Как? Где? Э, куда я?
Ну, вы, вы пятый выход указали. Подожди.
А, мы возле шестого стоим. А где пятый?
Капец, а я уехал, развернулся два с половиной километра, чтобы на пятый выход попасть. Представляете?
А он с другой стороны?
А он с другой стороны, да, сейчас.
Мы заплатим сколько надо. Только заберите нас уже отсюда, пожалуйста.
<laughs> Я заберу вас отсюда, конечно же. Здрасте.
Можно нам упаковать?
Это ваши пятеро детей?
Двое.
А, двое.
Двое. Тише, тише.
Что это? А это что еще тут такое? Ты не будешь сидеть или покой.
Довезите нас, пожалуйста.
Шо-шо-шо?
Довезите. Целый день.
Что, с детьми гулять, это ж так классно. Да?
Да.
Все, открой сейчас дверь.
Ты сейчас выйдешь и поедешь сама.
Ос- Ну, останется меньше людей, ничего страшного.
Соня, если начнет что-то делать.
Ладно, я все заблокирую сзади на всякий случай.
Да, они вроде не буйные. Так.
А кто их знает.
Да.
<laughs> Такий залетів. чотириста шістдесят три за два. Щось аж довелось Ярику нагідси віддати. <laughs> Не доїв. Не довечеряв, ну, блін. Заради такого заказика можна, конечно, і подарувати.
В праймі в Ягуарі я ще не їздила. Б М В було, Тесла, куча Лексусів, но не Ягуар.
Да.
Все, дякую вам велике, Юрій. До побачення.
І, і я вам.
Так, оп.
Що ти там на своєму болті? Я всім сказав, що ти насолод... насолоджуєшся своїм болтом.
Насолоджуюсь.
Як це звучить? Що Ярик насолоджується своїм болтом?
В смысле, як звучить?
Нормально звучить?
Нормально.
Ну все.
Кайфую, можна сказати.
Що ти сьогодні за касу зробив?
дві тисячі п'ятсот.
дві п'ятсот, нормально. Так.
Зараз я ще зроблю точно три.
А ну-ка, айфон Ярослав, давай.
А, да, зараз.
Чик. А ну-ка, витрата тринадцять і два, да? Що таке? Це ти не закрив?
Зараз.
Ні, тут двері ти не закрив, дотяжку.
Ні?
Дотяжок ж немає. А, все.
Закрив.
Так, тринадцять і два розходик, проїхав ти сто сімдесят два і осталось ще сто шістдесят, тобто триста тридцять кілометрів железобетонно в тебе є.
Да, ну Анатолій казав, що треба бути дуже обережним, коли залишається остання поділка. Може зачудить. Ти що по цьому поводу скажеш?
Що можна не переживати?
Ну і все.
Все.
Тоді железобетонно триста тридцять.
Да, так, що у нас тут жовтневий гатне? сімсот вісімдесят одна.
Був сімсот сорок за двадцять дев'ять хай буде.
Що це за порожняк?
Ну, а що для мене? У мене шістдесят гривень. Ой, <laughs> шістдесят копійок один кілометр. А чом би і ні?
шістдесят гривень на сто кілометрів, правильно? Тобто ти на це замовлення тридцять кілометрів по шістдесят копійок ти потратиш вісімнадцять гривень із сімсот сорок, ти що, офігел, понижай тариф.
Ну, ну тридцять.
Скажи людям,
Хай буде отак, на тридцять кілометрів, вісімнадцять гривень. Можна вести? Можна.
ти должен сказати людям, так як я на електричці, я вам роблю знижку двадцять відсотків.
Супер.
Все, давай.
Так і скажу.
Так, чотириста дев'яносто сім за сімнадцять на лівий берег.
Угу.
Есть. Все, пойдет.
Да, да.
А у мене шістсот сімдесят п'ять за одинадцять. Тоже додому почти. Все, пока.
Пока.
Пока. Висадив пасажирів і взяв такий драйверочок напослідочок. Якраз ми його встигаємо зробити. І Ярик на своєму болтярі з майже безкоштовним, безкоштовною гривнею кілометром мене забере. І я думаю, що все буде чотенько. Коротше, поїхали. <laughs>
Давай.
Пацанам скину звучу.
Ми зараз ще, ми зараз ще отак ось зробимо.
А що це?
Опа.
Що, що, що це?
Ну що ви бачили, дивіться, оборотики всякі.
А? Блин, а що за гольф нам какой?
Давайте направо.
О!
Come on, everybody, goodbye!
Да не, ребята, тут против миника вообще.
Та все.
Ебануться, вот это... А, не отстреляло, да?
Ні, ні, не стріляю. А ну тепер резко газ в пол і відпускаємо резко.
Еще раз.
Бля, щось він не хоче.
Так, ну, не врубився я. На разворотик, да, йдем?
Да, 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 да.
Так, ну.
Ой, бляха.
Блядь. Ага.
Хорош. Так, наш поворот. Приїхав додому, рівно дванадцята, все ми чотенько встигли. Катнув класно, отримав офігенно позитивні емоції. І ще й долетіли з Яриком, як, як бешені, <laughs> додому. Коротше, такий сьогодні був веселий робочий день. Та, в принципі, як завжди, класний, позитивний робочий день. Каса в мене отака, ви її бачите на екрані. Пробіг невеликий. Коротше, жить можна. Як для недільки, я вам так скажу, уже відчувається, дуже відчутно, що робота потрошки повертається. Уже по вечорам є заказики, прайміки, мінімалочки, максималочки по центру. Все супер. Так що сподіваюсь, що найближчі місяці і до кінця року роботи у нас буде завались. Дякую за перегляд і бувайте!